Двадцать второго июня, ровно в четыре часа, Киев бомбили, нам объявили, что началась война.
Липень сорок першого року. Війська Південно-Західного фронту, що налічують до одного мільйона солдатів і офіцерів, ведуть кровопролитні бої на підступах до столиці України. За оголошеною мобілізацією, армію поповнило ще двісті тисяч киян. Незважаючи на наказ Ставки Верховного Головнокомандування, попри все, утримувати третє за значенням місто Радянського Союзу, у самому Києві повним ходом готуються до евакуації великих промислових об'єктів військового значення, установ, фахівців, членів сімей радянського командного та партійного складу, органів ен ка ве ес. З міста терміново вивозять витвори мистецтва, музейні експонати, гроші й коштовності. Именно за ними и охотится банда вора-рецидивиста Евгения Мухина по прозвищу Муха. Пользуясь общей паникой и неразберихой, бандиты уже совершили несколько кровавых грабежей и налетов на госучреждения и квартиры частных лиц. Но это были сущие гроши по сравнению с предстоящим делом, которое сулило невиданные барыши. Поплічник Мухи Гена Хохол неподалік від будівлі Державного банку спорудив гніздо, так на жаргоні називали пункти спостереження, влаштовані у гілках високих дерев. І виявив, що на задньому дворі банку солдати терміново вантажать на машини важкі ящики, і під охороною чотирьох-п'яти бійців автомобілі від'їжджають. Гена Хохол присягав, що справа вірняк – перехопити вантажівку з баблом і золотом у Дарницькому лісі і розстріляти охорону – раз плюнути, а потім перевантажити ящики на вози і таємними стежками через болота піти на далекий хутір, де Муха ховав награбовані цінності і відсиджувався після нальотів. Муха прекрасно знал, что в подвалах банка хранятся не только золото, рубли и иностранная валюта. Там же размещаются и запасники киевского ювелирторга. До войны даже самым отчаянным беспредельщикам и в голову бы не пришло ограбить Госбанк. Это была хорошо охраняемая неприступная крепость. Но сейчас был реальный шанс, и главарь клюнул на предложение подельника. Будівля Держбанку розташована на вулиці Інститутській, будинок номер дев'ять. Ця вулиця названа на честь Інституту шляхетних дівчат.
Інститут був середнім навчальним закладом для дівчат із дворянських та міщанських сімей. Після встановлення радянської влади інститут, як і саме поняття шляхетні дівиці, ліквідували, а будівлю займали різні установи. У тридцять четвертому — сорок першому роках у будівлі інституту було розташоване ен ка ве ес Української ер ес ер. Держбанк та будівлю ен ка ве ес розділяло лише кількасот метрів. На світанку бандити, переодягнуті у форму енкаведистів, зайняли позиції біля лісової дороги. Легковий автомобіль, на якому Муха особисто стежив за пересуванням банківської вантажівки, поряд із засідкою її обігнав і коротко просигналив, повідомляючи про наближення об'єкту. З гущавини на узбіччя негайно вийшли майор і два солдати. Інші члени банди розташувалися обабіч дороги. Майор підняв руку, жестом наказуючи водію зупинитися. Коли вантажівка пригальмувала, із кабіни виліз підполковник ен ка ве ес і почав кричати, що має секретний вантаж, і наказав швидко звільнити дорогу. Псевдомайор холоднокровно вистрілив йому просто в серце. Перехресним шквальним вогнем бандити, наче в тирі, розстріляли водія та солдатів супроводу і почали швидко перевантажувати ящики на вози. Як тільки на останній ящик було перекладено і бандити рушили у глиб лісу, позаду невідомо звідки з'явилися люди у військовій формі і відкрили по них вогонь. Скориставшись несподіваністю нападу, вони внесли сум'яття до лав бандитів, а двох поплічників Мухи вбили на місці. Та іншим злочинцям вдалося втекти. Унаслідок збройного нападу на вантажний автомобіль оперативного штабу ен ка ве ес у районі Дарницького лісу вбито п'ятьох співробітників правоохоронної системи. Викрадено вантаж, характер якого належить з'ясувати каналами Комісаріату внутрішніх справ. Бандиты, которые все дальше углубляются в лес, еще не знают, что произошла роковая ошибка. Грузовик Госбанка на огромной скорости обогнала машина оперативного штаба эн ка вэ дэ, и именно на нее напали бандиты Мухи. Услышав стрельбу, охранники банковской машины совершили марш-бросок и с тыла открыли огонь по бандитам. При этом одного сумели захватить живым.
Поранений нальотчик, який стікав кров'ю, благав про медичну допомогу. Попри це, командир групи супроводу Грубіч вирішив не відкладати допит на потім. З'ясувалося, що до нальоту причетні злочинці із банди Мухи. На чолі у лейтенанта виступив холодний піт, коли він дізнався, що це він мав бути об'єктом нападу. Отже, підполковник, що так квапився виїхати з Києва, врятував йому життя. Приїзду лікарів бандит не дочекався, помер від великої втрати крові. Коли в оперативному штабі ен ка ве ес перевірили номери машини і з'ясували, який вантаж зник, здійнявся страшний гамір. Бандити поцупили надтаємні матеріали. Це була частина архіву з досьє на співробітників ен ка ве ес, партійних працівників і засекречених агентів. Багато хто з них мав скласти кістяк київського підпілля. Також серед паперів були дані про членів їхніх сімей. Сразу же было созвано чрезвычайное совещание. Руководство горкома партии требовало от правоохранительных органов в кратчайшие сроки разыскать и уничтожить банду Мухи. Секретные материалы нужно во что бы то ни стало вывести из города или уничтожить на месте. Все понимали, что если эти бумаги попадут в руки фашистов, то Киевский подпольный комитет окажется на грани провала. Керівником слідчої групи вирішено призначити Сергія Івановича Кравченка, слідчого кримінального розшуку із особливо важливих справ. Вибір кандидатури пов'язаний з тим, що Кравченко у тридцять сьомому розслідував справу про напад на ювелірний магазин, здійснений, як з'ясувалося, бандою Євгена Мухіна. Тоді Муха отримав три роки колонії суворого режиму. Кравченко чудово пам'ятав ту справу. Він зі своїм відділом кілька днів нишпорив містом, розшукуючи бандита. А затримати Муху сищикам допоміг щасливий випадок. В отделении милиции позвонила бдительная старушка и сообщила, что в квартире тунеядца соседа пьяная компания уже третьи сутки горланит песни. Когда наряд доставил в стельку пьяных собутыльников в милицию, у одного из них, а это был Евгений Мухин, нашли пригоршню золотых изделий. Его опознали по розыскной оперативке и доставили к Кравченко. На допитах Муха поводився вкрай нахабно і зухвало. Мовляв, цацки ці знайшов або, може, підкинув, хто, не пам'ятаю, п'яний був. Похмелився б і сам їх вам приніс, громадянине начальник. Але Кравченку, попри це, вдалося довести причетність Мухи до пограбування. Знайшлися свідки, які бачили його під час нападу біля магазина. На шухері стояв. За це і впаяли йому трояк.
Але зараз зовсім інші часи, і з рецидивістами ніхто панькатися не буде. четвертого липня сорок першого року до Київського управління в'язницями надійшов наказ Берії, згідно з яким подальше вивезення ув'язнених з тюрем прифронтової смуги вважати недоцільним, зважаючи, що тилові в'язниці переповнені та на відсутність вагонів. Вивезенню в тил підлягають лише ув'язнені, стосовно яких подальше слідство необхідне для розкриття диверсійних, шпигунських і терористичних організацій та агентури ворога, жінок з дітьми і вагітних. Усіх засуджених, які не є соціально небезпечними, використовувати на роботах оборонного характеру із достроковим звільненням в момент евакуації міста. До всіх інших ув'язнених, зокрема дезертирів, застосовувати вищу міру покарання – розстріл. Вирок виконували просто у внутрішньому дворику Лук'янівської в'язниці. Кравченко попросив підсилити слідчу групу взводом лейтенанта Грубіча, з яким слідчий встиг познайомитися на місці злочину. Він відразу відзначив, як відважно офіцер кинувся в бій, а потім грамотно допитав пораненого. До того ж Грубіч сам рвався звести рахунки із бандитами, які холоднокровно знищили вантажівку із бійцями. Лейтенант вирішив помститися відморозку. На поиски преступников катастрофически не хватало времени. Фронт был совсем рядом. Поэтому Кравченко получил строжайший приказ поисками похищенных материалов заниматься до последнего, вплоть до прихода немцев в город, а потом присоединиться к подпольному комитету. Все уже понимали, что, несмотря на ожесточенные сражения, столицу Украины отстоять не удастся, и оккупация Киева неизбежна.
Врагов шли большие лавины, их не было сил удержать. Как в земли вступили родной Украины, то стали людей убивать. За землю родной батькивщины поднялся украинский народ. На бой уходили все-все мужчины, сжигая свой дом и завод.
На підступах до Києва терміново почали зводити фортифікаційні споруди, протитанкові рви, бруствери, вогневі точки. На цих роботах щодня працювали десятки тисяч киян і селяни з приміської смуги, часом під ворожим обстрілом. Окрім першої лінії оборони, було створено другу і третю лінії. одинадцятого липня передові частини німецької шостої армії вийшли на рубіж річки Ірпінь. Почалася героїчна сімдесятитриденна оборона Києва від німецьких військ.
Муха наче сказився, коли побачив, що замість грошей і золота ящики набиті якимись паперами. Він ледве стримався, щоб не пристрелити Гену Хохла, який затягнув його у цю історію. Скільки надій він покладав на цю вантажівку, які плани будував, а тепер все коту під хвіст. Мало того, що втратив відданих людей у перестрілці, та ще й сам ледве втік. Когда в Киеве объявили всеобщую эвакуацию, Муха понял, что такой фарт выпадает один раз в жизни. Толстосумы, готовясь драпать из города, сами выудили на свет из тайников и сейфов свои заначки. И Мухе оставалась только сила их отобрать. Банда уже провела несколько удачных акций, можно было остановиться и уходить из города, но бандит медлил, он ждал крупного дела, чтобы сразу сорвать куш и, бросив на произвол подельников, махнуть за Урал. И вот этот шанс упущен. Слідчий Кравченко підняв на ноги старих знайомих, співробітників кримінального розшуку, хто хоч що-небудь знав чи чув про Муху та його бандитів. Завдання ускладнювало те, що архіви вже було вивезено. Залишалося сподіватися лише на пам'ять колег. Але в загальному хаосі пошуки будь-якої людини вимагали чималих зусиль. Місто було сповнене гуркотом канонади і боїв, що наближалися. Перевага німецької армії ставала усе більш відчутною. Знявши з підступів до Києва останні танкові частини, німці почали готувати плацдарми для ударів, що охоплювали місто. До середини серпня сорок першого року першій танковій групі вермахту вдалося захопити великий плацдарм на лівому березі Дніпра у Кременчуці. У майже двотижневих боях вони зуміли відтіснити залишки нечисленних радянських сухопутних частин за Десну. Маршал Георгій Жуков особисто попереджав Сталіна про катастрофу, що насувається, можливе оточення сил Південно-Західного фронту. Наполегливі вимоги Жукова починати виведення військ з оточення коштували йому посади начальника Генштабу і переведення до Ленінграда. И все же Кравченко буквально по крупицам удалось собрать оперативную информацию на Мухина. Выяснилось, что бандит еще до войны сошелся с некой Маргаритой Слуцкой, красоткой, ведущей праздный образ жизни. Слуцкая нигде не работала, лишь только числилась в мелкой конторе. Мухин потерял голову от любви, забрасывал Маргариту цветами и подарками, водил в самые дорогие рестораны.
Оскільки інших зачіпок не було, Кравченко вирішив навідатися до Слуцької. Підійшовши до будинку, він наказав співробітникам зайняти позиції і постукав у двері. Вони рипнули, і переляканий жіночий голос запитав, хто там? Кравченко, вдавши п'яного, прошепотів: «Свій, відкривай швидше, я від мухи». Як тільки но двері трохи відчинилися, слідчий сильно рвонув їх на себе. Оперативники увірвалися до приміщення і швидко оглянули все довкола. На ліжку, розкидавши руки, спав чоловік. Кравченко швидко перевірив кітеля, що висів на спинці стільця. Потім запустив руку під подушку і витягнув звідти Вальтер. Коли розштовхали сплячого майора, він довго не міг прийти до тями, а потім вибухнув нецензурною лайкою. «Кого ви, щуритилові, перевіряєте? Мене, фронтовика?» Замить майор схопився і поліз рукою під подушку. Коли ж він зрозумів, що зброї там немає, кинувся до вікна. Але Кравченко, який чекав на щось подібне, збив бандита підсічкою. Обыск не занял много времени. В этой же комнате под кроватью нашли два чемодана, набитых дорогими тряпками, мехами, серебром. Также нашли и шкатулку с золотыми украшениями и драгоценными камнями. Перепуганная насмерть хозяйка сразу же начала давать показания. Она рассказала, что задержанный бандит пришел от Мухи, мол, пересидит у нее пару дней, и передал от Евгения записку. Марго, збери все найкоштовніше і чекай на мій сигнал. Скоро я рватиму кіхті з міста і заберу тебе з собою. Прихисти мого кореша. Клик чоловік відданий. Але якщо дізнаюся, що ти з ним шашні крутиш, за душу. Але де зараз ховається Мухін і коли збирається тікати із Києва, Слуцька не знала. Залишалася лише надія на Клика, якого допитував Грубіч. Але бандит лише похмуро відмовчувався і з ненавистю свердлив лейтенанта поглядом. Міцний горішок, подумав Кравченко і, швидко увійшовши до кімнати, скомандував. Все, кінчай тяганину. Слуцька вже у усьому зізналася. Твоїм свідченням, Клик, тепер гріш ціна. Прощайся із життям. Є наказ в умовах воєнного часу, таких, як ти, розстрілювати на місці. І голосно крикнув: «Конвой! Вивести за хлів і розстріляти! Виконуйте!» Когда следователь назвал Клыка по прозвищу, тот действительно поверил, что Слуцкая слила какую-то важную информацию. А о том, что сейчас менты не церемонятся с уголовниками, Клык знал прекрасно. И он чуть не на коленях молил о пощаде и согласился рассказать все, что ему известно о Мухе. Но Кравченко интересовали лишь два вопроса. Где бандиты спрятали ящики с обстрелянного грузовика и как найти Муху?
Завдяки неймовірним зусиллям Клик таки вказав на карті, як доїхати до хутора, де розставлені чатові, у якій хаті розташувався сам ватажок. Також він детально розповів, що Муха наче сказився і спочатку навіть хотів викинути нікому не потрібні папери, але потім наказав сховати у хліві. У Кравченко как камень с души свалился. Теперь есть о чем доложить руководству, которое по нескольку раз в день интересовалось ходом расследования. На место дислокации банды отправился усиленный отряд эн ка вэ дэ под руководством лейтенанта Грубича. А сам Кравченко отправился на доклад в горком партии, где заседал чрезвычайный комитет. Рухаючись містом, Кравченко із болем дивився на скупчення машин медсанбату і нескінченні колону відступаючих солдатів, у чиїх очах було видно паніку і розгубленість. Тепер стало очевидно – місто приречене. Необстріляні маршові частини з резерву майже без підтримки бронетехніки намагаються зупинити рух танків Гудеріана. Німці взяли Конотоп, великий залізничний вузол, що зв'язував Київ з Москвою, і дорогоцінний час для виведення військ з оточення було втрачено. десятого вересня з району Кременчука на північ назустріч Гудеріану вирушило ще одне потужне угруповання німців. Перша танкова група і сімнадцята армія ворога зламали опір нечисленних радянських частин і вже шістнадцятого вересня у Лохвиці на Полтавщині остаточно замкнули кільце оточення. Таким чином утворився найбільший котел Другої світової війни. Клик, якого підганяли прикладом автомата, впевнено привів загін Грубіча до бандитського лігва. Досвідчені бійці швидко знешкодили чатового, що задрімав під пекучими променями сонця. Далі лейтенант, оглянувши місцевість і підходи до хутора, поставив бойове завдання кожному бійцю. Клик показав, у якому будинку ховається Муха і де знаходиться хлів із секретними матеріалами. Бой длился не более пяти минут. Застигнутые врасплох бандиты не смогли оказать достойного сопротивления и беспорядочно бросились в рассыпную прямо под пули эн ка вэ дистов. Грубич получил четкое распоряжение стрелять на поражение при малейшей опасности. Если получится, то главаря Евгения Мухина взять в плен для показательной казни.
Як тільки-но пролунали перші постріли, Муха зрозумів, його люди приречені і потрібно робити ноги. Бандит швидко зібрався і виплигнув у вікно, але наступної секунди зазнав потужного удару в спину. Не встиг Муха прийти до тями, як Грубіч замкнув наручники у нього на зап'ястя. Бандит від безпорадності заскрипів зубами. Тим часом Грубіч ривком звів бандита на ноги і притиснув потилицею до дерева. Коротко віддав наказ конвойному охороняти і пішов оглядати поле бою. Солдаты заканчивали зачистку хутора, повсюду валялись трупы, и лишь в некоторых домах еще раздавались выстрелы. Это эн ка вэ дисты добивали остатки мухинской банды. Грубич сразу же бросился к сараю, где хранились ящики с секретным архивом, и, убедившись, что с бумагами все в порядке, только тогда лейтенант перевел дух. Муха гарячково шукав вихід із пастки, але похмурий вигляд конвойного і дуло автомата, що дивилося просто в його груди, свідчили, що шансів вирватися на волю практично немає. Утім, примарна надія, попри все, залишалася. Брате, курити хочу, сил немає. Дістань з кишені портсигар, а то в мене руки зв'язані. Та не бійся ти, не нападу. Конвоїр лише зневажливо гмикнув, та я таких, як ти, мізинцем давив, вуркаган смердючий. І справно обшмонавши Муху, дістав портсигар і поклав його до рук бандита. Смачно затягнувшись, Муха із полегшенням випустив дим. Ух, легше стало. Та ти не бійся, пригощайся, тютюнець першокласний. Бери кілька штук, запас кишеню натягне. І простягнув відкритий портсигар. Але як тільки-но солдат запустив руку до коробки, Муха блискавично затиснув йому пальці і завдав сильного удару головою в обличчя, зламавши конвойному ніс. Потім схопив автомат вояка, що корчився від болю, і рвонув у кущі. А в это время Кравченко метался, как зверь в клетке, в которой уже раз он корил себя за то, что лично не поехал на задержание бандитов. И хотя следователь в душе был уверен в успешном исходе операции, опасения все же были. От невеселых дум следователя отвлекли оглушительной силы взрывы, раздающиеся из разных концов города. Німецькі літаки вже панували у повітряному просторі над Києвом. Суха ясна погода допомагала авіації вермахта, що добивала в степових просторах Полтавщини розрізнені групи відступаючих військ. Спроби свіжих, але погано навчених резервних дивізій з Далекого Сходу і кавалерійських корпусів, які очолив сам маршал Семен Будьонний, прорвати ззовні кільце оточення, були безуспішними.
Командування і штаб фронту втратили управління, залишаючи на полях битв десятки тисяч одиниць озброєння і техніки. У зведенні німецького верховного головнокомандування повідомлялося про те, що у полон взято шістсот шістдесят п'ять тисяч чоловік та захоплено три тисячі сімсот вісімнадцять гармат і вісімсот вісімдесят чотири танки. Несподівано тишу кабінету порушив телефонний дзвінок. Кравченко почув збуджений голос лейтенанта Грубіча. «Товаришу слідчий, доповідаю вам з поштового відділення села Глібівка. Ваш наказ виконано. Банду Мухіна ліквідовано. Вантаж перебуває у безпечному місці. Записуйте координати». Далее Грубич сообщил, куда бойцы перепрятали секретный архив, четко указав приметы в лесу, по которым можно отыскать картотеку. Лейтенант рассказал, что на выезде из леса наткнулся на отряд фашистов на мотоциклах, поэтому не решился везти архив в Киев и спрятал его в лесу. Раптом у слухавці пролунали звуки автоматної черги, і зв'язок обірвався. Кравченко зрозумів, яка доля спіткала лейтенанта Грубіча, що ціною власного життя виконав завдання. Взвод лейтенанта Грубіча був знищений вісімнадцятого вересня передовими моторизованими частинами сімнадцятої армії Вермахту. Этой же ночью советский генерал Власов, командующий тридцать седьмой армией, которая обороняла Киевский укрепрайон, получил по радио приказ об отступлении. Утром девятнадцатого сентября в Киеве были открыты для населения двери всех магазинов и продовольственных складов. Для німців це стало сигналом до нападу. Вони зрозуміли, що радянські війська відходять за Дніпро. Гітлерівці відкрили шквальний артилерійський вогонь по південно-західній частині міста. девятнадцатого сентября во второй половине дня на улицы западной части Киева ворвались немецкие мотоциклисты и бронемашины с автоматчиками и саперами. Но как только фашисты вошли в Киев, командир четвертой дивизии эн ка вэ дэ Мажирин отдал приказ о взрыве всех киевских переправ и мостов. Таким образом, преследование Красной Армии стало невозможным. Лейтенант Грубіч так квапився доповісти про те, що таємні матеріали врятовані, що не встиг повідомити про втечу злодія-рецидивіста на прізвисько Муха. Той таки зумів уникнути покарання і зник від переслідування. Але це ще не кінець історії. І за кілька років доля ще зведе у кривавому протистоянні підпільника Кравченка і поліцая київського куреня Євгена Мухіна.